Здоровенькі були, люди добрі. Мене звати Олександр Геращенко, і я прийшов знову танцювати. дванадцять років тому я брав участь в «Танцюють всі три». Це була мрія для мене. Звісно, пам'ятаю, був дуже хвилюючий момент, коли ти стоїш на сцені, повинні оголосити переможця.
Переможцем третього сезону шоу «Танцюють всі» стає Саша!
Ти просто стоїш і просто в шоці. Я до останнього не вірив, що от реально я можу виграти. Такий трошечки зажатий парнішка з міста Хорол Полтавської області. Боже, двадцять один! Після проекту було дуже багато чого цікавого. Тури по Україні, ми з нашим сезоном третім там всю Україну об'їздили. Потім, що в Америку ми поїхали, взяли майстер-класи, побачили вперше Америку. Ой, чесно, я коли перший раз до Києва потрапив після Хорола, то я такий, нічого собі, да? А коли попав в Америку, <laughs> я просто був в шоці. Ну, бачив тільки все по телебаченню, там, з фільмів. Просто ходив по вулиці, <laughs> так все ну, розглядав, тому що було дуже цікаво. В Америці ми були дві неділі, і за дві неділі ми взяли майже сорок майстер-класів. Я тоді взагалі був дуже голодний, я такий прийшов, хочу все відразу. Да, ну, класно прокачалися вообще.
В яких країнах ще працював? Де мандрував?
А, ну, я, я півсвіту об'їздив.
І з чим ти їздив?
В Сінгапурі, Іспанія, Франція.
Вау!
Коли працював на Аляскі, тобто ми туди запливали, в цей порт, у нас було шоу іменно в цьому порті. Після шоу я виходжу в театр, і до мене підходить людина і говорить: о, а я з Полтавської області. Я такий, я говорю, класно, а я з Хорола родом, да, зараз ми на Алясці зустрілися. Ну, приємно, да, своїх бачити людей.
Ти повернувся сюди, в Україну.
В Україну, на батьківщину.
Чому? Чому? Ти так багато мандрував, стільки світів побачив.
А, ну, тому що, щоб зрозуміти, як ти любиш батьківщину, її потрібно на деякий час втратити. Як втратити? Тобто я був там по вісім місяців, по шість, і потім ти сюди приїжджаєш, і начебто життя так якось в стороні від тебе. І потім ти, ну, з часом ти вже розумієш, що нема кращої країни за нашу країну.
А за чим саме скучив тут, в Україні, коли мандрував?
За борщом, звісно, я постійно їм борщ.
За їжу, що і все, їжа в Україні, а люди, а дівчата.
Ну да. Ну, ви подивіться на мене, я... Ні, ну спочатку поїсти потрібно, а потім сили на дівчат.
Поїсти.
Що ти хочеш зробити? Як себе хочеш реалізувати тут, в Україні, на цьому проєкті?
Я сюди прийшов і показати ще раз, щоб мене люди, ті, які не знали, до, про мене дізналися, а, а ті, які знали, просто згадали. Мені вже тридцять три роки, да, мені хочеться показати, що в мене є ще порох в порохівницях, що я можу ще кон-, конкурувати з молодими людьми. Це тільки цифра. Ми коли були юні, там нам було по вісімнадцять років, то всі думали, тридцять – це так багато, або там сорок. А люди є п'ятдесят років в гарній формі, є гарними прикладами для молоді. От. Так що будемо працювати. Форму тримаємо, всім на зло. <laughs>
I'm just a bachelor. I'm looking for a partner, partner, someone who knows how to ride without even falling off. Gotta be compatible. Takes me to my limits. Girl, when I break you off, I promise that you won't wanna get off.
Дякую.
Ось я тебе так зустрічаю, Україна тебе зустрічає.
Давно не бачились. Давай, давай, давай. Так.
Саш.
Оп, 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 оп.
О!
О.
Ну що, ти задоволений?
Дуже задоволений.
Бачу. Розказуй.
Прокайфував, радий був танцювати на цій сцені. Класно.